Дам ті пальчик, який він має бути. Ось такий він має бути.
Ого, класно.
Ну, бачите, не
Ось покажи ближче.
йому сонця вистачило тут, і тінька, і всього йому вистачило. І живлення, і вологи. Така от попробуйте.
А можна скубануть?
Оце просто безподобне.
Попробувати.
Це безподобний виноград.
Так, а ще одненький я.
Да, і в кожному різний смак.
Угу.
По-своєму.
І цукрів по-різному, і розкривається він під, ну, десь кислинкою, він підкреслює його.
Угу.
Це весь, ну, понятно, що це всі столові сорти винограду.
Що це?
Дуже гарний.
Ага.
Ну, беріть його. Можете пофотографуватися.
Це треба ото так правильно держати його ще, да? За веточки?
Та
І.
До вечора не вийшли, да?
Угу. Необично.
вином пахне.
Угу.
Ні, таким якимсь ізисканим.
Аромат такий.
Наче слива і щось таке переливається
Я не
Мені наче фраголіно.
все. А ні, <laughs> просто.
Та тебе вже правиліно.
Ну, кстати, да. Попробуй.
Фраголіном дає.
Є просто.
Я ж кажу, що фраголіно.
Надо було тобі подержати. А ну пробуй. Можна тобі, да?
Угу.
Давай.
Чого його мелочиться, можна зразу все забрати.
Так а що ми не нарядили виноградом, а?
А я вам отакі оце, ну він дав маленький, а ну попробуй, попробуй.
Бери.
Добре?
Ой.
Добре?
Оце молодець. Бабі даєш.
Давай, баба.
Так підніми вище.
А він хоче, щоб ви взяли.
Так він не може підняти, давай, важке. Хай баба пробує.
Ну так то вже з твоїх рук то не таке.
А ну давай.
І все забирає. А ну пробуй. Це добре, да?
Добре?
Да? Ну їй, що це вже ж кусив, давай, баба з'їсть.
Ми ж самі їмо, самі розумієте.
Ну да.
Тому воно там, як вам сказати, можна було б його гарно заправити добривами всім, але воно мало б не такий би смак. Тому воно не так інтенсивно вирощується, не такі урожаї дає, але за рахунок того, що для себе, друзів локального ринку, то ну, якби потрібно, щоб воно мало якість, перш за все. От на це воно ставка і є. І люди це цінують.
Оце фраголіно мені саме більше з усього фраголіно понравилось.
І люди це цінують, вони ж якось їдуть, знаєте, не всі їдуть по кількість, а хочуть, щоб воно було смачне.
Класно.
Так само там і по м'ясу. Ну, м'ясо там почалося з того, що вирощували для себе, да?
Угу.
А надлишок уже в магазині. Ну, ясно, що воно не премікса, там, ну, от просто на своїх кормах. Тобто, так само і овочі, ягоди, фрукти. Все, що продається, все споживається. Навіть от з грядки, я, бачите, не боюся його брати, не мить, ну.
Ну да.
Маринка ж теж уже цілу грону з'їв.
Я ось фраголіно доїдаю.
<laughs>
А ну, Женя, розкажи нам про огірочки.
Ну, це огірок посіяний в кінці липня на другий оберт, щоб був на осінь у нас свіженький огірок. Тому що він зараз наш, той, що посаджений ще в квітні, вже закінчується. До речі, 3 місяці він проплодоносив, але ясно, що у кожного є свій життєвий цикл. Тому цей буде десь висаджуватися через максимум тиждень, і вже, я думаю, не я думаю, а десь на середині вересня він буде вже давати плоди.
А він буде висаджуватись у відкритий ґрунт?
Не відкритий, а закритий. Ну, закритий — це що в нас мається на увазі? Закритий — це теплиця. Він по теплицю, в рядочки в теплицю.
Теплицю. Угу.
Оце такий він вже має кореневу систему.
І буде підв'язаним рости.
І буде підв'язуватися, да. Він тільки підв'язується. Так само, як і помідор.
Угу.
І перець, але перець трошки позже.
Ну, в нас на городі так собі.
Ну, що дає? Чого він підв'язується? Тому що в теплиці треба використати кожен сантиметр раціонально.
Угу.
Тобто, якщо садить по схемі відкритого ґрунту, то це в 2 рази менше, наприклад, рослин. Це вже не економічно не так вигідно в теплиці. А теплиця — це ж, ну, затратна така частина, особливо якщо вона ще й опалюється, якщо це не парник, а теплиця, то ясно, що треба туди максимум вмістити і максимум туди отримати. Оце так. Так що на вересень місяць вже запрошуємо на огірочок. Я думаю, що сподіваюся, що горобці нам дадуть можливість, тому що <laughs> багато просто.
Будемо обов'язково.
Бачите, що
Да, і приїдемо вже, коли ти їх висадиш.
приїжджайте.
Обов'язково.
У маленьких таких касетках її відпікірував, щоб були туйки. От вони десь отакі були. Бачите, вже як підросли.
Мгм.
Ну це років через 2 можна буде, да, через рік навіть можна буде висаджувати.
Екскурсію Женя проводить огірочки з розсада. Туйки там показує.
Через 2 вже буде така туйка.
Багато чого нам розказав.
Туї, да?
Да, тіть Марин, вас ось туйки будете куплять.
Да. Нібито, ну, якщо продавець не збрехав, то це іменно голландський.
Да?
З Нідерландів привезений посадковий матеріал, розчеренкований там. І я його вже тут розпікірував. Тобто ж ці горщики вже ми його пересадили, він прийшов.
Ага.
Ну це так, теж, знаєте, по-перше, теж хочеться туйку десь посадити, і хочеться її вирости.
Ага.
Мені все хочеться виростити, самому побачити, як воно це все робить.
У мене з 8 три тільки, да? Три тільки все.
Угу.
Прижилося?
Прижились почти всі, одна тільки пропала, але ж у мене собаки.
А.
І вони поламали, і зазимували, і так пропали. А три такі вже гарні.
Угу.
Женя, ти можеш нам розповісти і розказати, які в тебе є взагалі тут сорти яблук, груш, щоб мої підписники, наші підписники мали на увазі, де можна придбати цю всю твою продукцію. Розкажи, будь ласка.
Ну, в нас є в основному осінні зимові сорти груш і яблук. Якщо брати по яблуках, це Golden Delicious, Чемпіон, Флоріна, Red Jonathan, Red Jonah Prince, з літніх Гала, з груш це Таврійська, Ноябрьська, Абат Фітель і найулюбленіша наших клієнтів це весільна груша, яка всередині, бачите, рожева.
От. Але вона коли спіла, це зараз ви хрумте, вона має бути така м'ягенька, вона ну, класна.
Ще не м'ягенька, але все рівно смачно.
Але солодка, да, вона і зараз. От. Взагалі цьому саду десь вже років, мабуть, 12, і ну, яблукам, грушам трошки менше, а фундуку вже 12 років, дивіться, який він здоровий. Бачите, оці ці дерева. Це по суті ліщина культурна, цільний лісовий горіх.
Угу.
Той самий, який там в шоколадках ми їмо. І він був посаджений років 12 чи 13 назад, ну, мабуть, 13. Батько його садив, коли народилася в нього внучка, от він вирішив закласти сад, так сказати, приурочити цьому.
Угу. Дуже цікаво, дуже, дівчата, тут стільки роботи. Просто, я просто
Трохи ожина, бачите,
пишаюся такими людьми, які щось в житті досягають.
різна росте. Да, любіть землю свою, вона вам родить, як кажуть.
Дуже так.
Так що треба працювати, любити те, що ти робиш, і воно буде результат.
Дякую, Женя, за таку гарну екскурсію. Нам дуже приємно. Ми побачимо це в коментарях обов'язково. Підписуйтесь на Євгена, підтримуйте його. І все буде неодмінно добре. Всім гарного дня, мирного неба і будьте всі здорові.
Будьте здорові.
Женя, дякую тобі дуже за ту приємну екскурсію. Дуже було цікаво. Ось він нас уже додому привіз. Він нас возив сам. Ну, такі, знаєте, гості такі, які просять ще й, щоб відвезти, привезти. Ну, так буває інколи, дівчата.
Ну, давайте я вам поможу.
Оце таке.
Дякую, що були і що трохи мене розрядили, бо мені, знаєте, таке спілкування це розряд.
Дякую. Дякую. Все буде добре, Женя, все буде добре.
Ну, це що ти так багато взяла?
Пригласить на екскурсію на свій город, ну там нема чого дивитися, там
Жень, це все забрав?
А для чого одну
все чері.
Да, конечно, конечно.
китицю тільки, одну китицю ж тільки.
Ні, все, конечно, все.
Та ну, для чого?
Ні, конечно, все. Да скільки там на сім'ю поїсти?
Та ну, не надо.
І там різні, там дивіться, китиця різних сортів, ну, попробуйте, ну що ви. Ну,
Дуже дякую, дуже приємно було, Женя. Мені аж стидно, я напросилась. Ну нічого, все буде добре.
ніякого постидного в тому немає, мені лише приємність. Я вам вкотре кажу, що мені дійсно приємно, що ви хочете побачити. І для мене це в роботі, я в тій як роботи, ото як, знаєш, не ниряю, ну, себе вже не відчуваєш. І фізично, і те саме. Коли ти спілкуєшся, люди приїжджають, якась є такий заряд енергії.
Гарного всім дня, мирного неба. Дякую Жені за екскурсію. Всіх обнімаємо. Наступних зустрічей.
Пока. Слава Україні!
Героям слава!